В цьому році в Кривому Розі визначено шість місць для проведення обрядів Водохреща, в яких буде організовано чергування рятувальних постів.
В Терновском районе таких безопасных мест будет два. Именно на ставке микрорайона Даманский, а также на э, ставке рудника имени Ленина. В Жовтневом районе это ставок номер три. В Центрально-городском районе также два места, а именно на реке Ингулец э, в парке имени газеты «Правда» возле спасательной станции номер один и на Карачуновском водохранилище э, возле предприятия «Кривбасспромводоснабжение». Также в этом году жители Ингулецкого района могут иметь возможность посетить водоем э, на жилмассиве Югока.
Безпеку під час купання будуть забезпечувати пожежно-рятувальні підрозділи міста, водолази, співробітники правоохоронних органів та швидкої медичної допомоги.
Що стосується підрозділів реагування, то з ними проведені всі е, заняття з особовим складом, і вони готові до виконання своїх завдань в період цього свята.
Статистика минулих років свідчить, що багато підприємств та громадських організацій влаштовують купання в несанкціонованих місцях. В такому разі їм слід знати і про можливі наслідки, стверджують спеціалісти.
Керівник, який бере на себе відповідальність по цьому питанню, то нагадую про те, що він е, бере повну відповідальність як юридичну, так і чоловічу, і людську, будемо так казати, на себе за е, дії безпосередньо в разі виникнення якоїсь надзвичайної пригоди.
Обращаемся ко всем э, желающим совершить обряд купания. Э, Не рискуйте своим здоровьем, если вы не уверены в хорошем своем физическом состоянии, а также в безопасности места, где вы будете совершать погружение.
Лікарі наголошують про недопустимість зимового купання у стані алкогольного сп'яніння. Це може призвести до серйозних наслідків.